Цей офіс рекрутингу Сил спецоперацій у Кропивницькому четвертий в Україні. Розташований офіс у просторі хоробрих. Офіс відкрили, проаналізувавши кількість запитів з Кіровоградщини, сказала речниця Центру Сил спецоперацій «Рекрутинг» Аліна Фурман.
У нас є вже два діючих офіси у Києві та Дніпрі. Нещодавно ми відкрили пункт ес ес о рекрутинг на базі ЦНАПу у Хмельницькому і наразі відкриваємо такий вже повноцінний офіс рекрутинговий саме тут у Кропивницькому. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день є багато запитів із Кіровоградської області.
Каже, сили спецоперацій перейшли на міжнародні стандарти з дві тисячі шістнадцятого року.
З дві тисячі шістнадцятого року створили Сили спеціальних операцій за стандартами країн-партнерів, набирали людей за е, досить серйозним відбором. І цей відбір полягав у витривалості, стресостійкості, що стосується так само фізіологічного стану. Людина має бути здорова, людина має бути вмотивована.
Показали безпілотники, які мають на озброєнні спецпризначенці.
На сьогодні дуже потужно розвиваються F P V-дрони. Якщо хлопці грають в комп'ютерні ігри, у них вже є тридцять-п'ятдесят відсотків підготовки. Ми для вас знайдемо певний напрямок, в якому будете працювати ефективно і нищити ворога.
З переліком вакансій можна ознайомитись у рекрутера.
Бойові посади – це здебільшого саме оператори, це оператор зв'язку, оператор з медицини, оператор з озброєння. Є дуже багато вільних посад, ті, що стосуються саме новітніх технологій, роботизованих систем. З тилових спеціальностей це здебільшого саме водії і забезпечення.
Кількість відвідувачів таких центрів рекрутингу з міркувань безпеки не називають. У Кропивницькому він працюватиме без вихідних з дев'ятої ранку до вісімнадцятої. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.